Друзі, привіт! Довгоочікуване надходження до одеської філії компанії «Автопарк». Це Toyota RAV чотири гібрид в кузові дві тисячі двадцятого року випуску, два і п'ять, гібридна установка, маленький, маленька витрата палива, білий колір, тонування. І головне — це гарна комплектація. Автомобіль на вісімнадцяти легко-, легкосплавних дисках, безключовий доступ. Всі проблемні місця затягнуті в плівку, щоб їх не подряпати. Є пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидінь. Також можемо бачити підігрів лобового скла, камери триста шістдесят, підігрів керма, система втримання в полосі, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, також є підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, автохолд, вибір режиму руху, камери триста шістдесят. В автомобілі є все необхідне. Подивіться витрату палива, і це не максимум економії, можна виходити на цифри ще менше. Просторий задній ряд, свої дефлектори, є дві розетки для зарядки ваших пристроїв. Можна з комфортом розміститись втрьох, також є підлокітник з підстаканниками, є підігрів заднього ряду сидінь. Можна пересуватись з комфортом на далекі дистанції. Багажник з електроприводом. Підіймати його не треба, кнопочку натиснули, він відкрився, кнопочку натиснули, він закрився. Парктроніки також вкруг, разом до камер триста шістдесят. Тобто автомобіль в дуже достойній комплектації. І наголошую, це офіційний автомобіль, він до нас не привезений, купувався в Україні, весь в рідній фарбі, достойний вашої уваги. Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, розкажемо про авто, проведемо тест-драйв, допоможемо в найкоротший термін поїхати від нас на автівці своєї мрії. До зустрічі, мирного неба!